Лійки, руми куди? На металолом цього року. Селітра на гектар коштує від 2 до 4 тисяч на гектар. А наша пшеничка нікому не нужна. За фураж хочуть за другу форму 3500, без налі 4500. Ну як я можу за ціну пшениці 3500, 4 тисячі ще в зиму ось сюди ось засипати і непонятно, чи буде толк, шановні аграрії. Краще азот зовсім не внести селітру, чим внести в ненужні сроки, в непотрібні, в неправильні. До Нового году вважаю, що це дурня, шановні аграрії, вносить азот. Є саме лютневі вікна. Коли вони починаються, лютневі вікна? Та це ж кінець лютого, 20 лютого. Якщо треба і вносить цей азот. А кому ж треба? Нашій пшеничці треба чи ні? Як ви вважаєте? Я вважаю, шановні аграрії, що в неї все хорошо, її краще не трогать, вона відпочиває. А азот саме потрібно, надо оцим ось трьом листочкам. У кого шило, у кого два не буду і один показувати.